Доброго ранку, діти! Хай усмішка буде в кожній долонці, мов промінчик теплого сонця. А наше заняття хай цікавим стане. Про нього розкажете ви татові та мамі. Дітки, погляньте, будь ласка, і скажіть, хто завітав до нас у гості? Так, дивимось уважно. Хто це? Хто завітав до нас у гості?
А, нет.
Хто?
Золотая рыбка.
Так, правильно, золота рибка завітала до нас у гості. Вона запрошує нас до себе в гості. А хто мені скаже, звідки вона потрапила до нас? Звідки вона потрапила?
Море.
Правильно, з моря. З моря, так. А відгадайте, будь ласка, загадку. Шириною широке, глибиною глибоке. День і ніч об берег б'ється, а вода із нього не п'ється. Що це, дітки? Погляньте на екран і скажіть, що це?
Это море.
Правильно, море. Море – це великий водний простір, в якому мешкають різні тваринки та риби. А в нашому місті є море? Хто мені може відповісти? Є море в нашому місті?
Да.
Так, є. А на березі якого моря розташоване наше місце? На березі якого моря? Як називається наше море?
Черное.
Правильно, розумнички, Чорне море.
Черное море.
Чорне, молодці, запам'ятали. А зараз ми з вами пограємо у гру. Приготували свою долоньку. Всі показали мені свою долоньку. Ми будемо збирати в неї слова. Всі підготували? Є долонька?
Єгорчик, де твоя долонька?
Діма, де долонька? Покажи мені свою долоньку. Дімка. Долоньку. Так, бачу, є. Марк, Єгор, не бачу твою долоньку. Ми зараз будемо відповідати на запитання «море яке?», а слова будемо збирати в наші долоньки. Домовились? Наприклад, я запитую «море яке?» І я відповідаю «море красиве». І кидаю слово у долоньку. Так, закинули слово в долоньку. Так, Ірина Миколаївна, море яке?
Море тепле.
Тепле. Так, закинули в долоньку море тепле. Далі Катя. Відповідає Катя. Море яке, Катюша? Буває. Яке море? Катя.
Позвонила на бабушку, перезвонит, да?
Хорошо, да, перезвони тут.
Катюша, яке море? Яке?
Злата, відповідає Златуля. Скажи, будь ласка, море яке буває ще?
Глибоке.
Молодець, закинули слово в нашу долоньку. Де ваші долоньки? Закидуємо слово, так? Ну, так, глибоке. Далі Маргарита. Море яке? Яке ще море буває?
Тепле.
Тепле, молодець. Кидаємо слово в нашу долоньку. Ось скільки у нас уже слів. Далі Евеліна, море яке? Відповідає Евеліна.
Синє.
Синє, молодець, закинули слово в нашу долоньку.
Синє.
Синє? Повтори, будь ласка.
Синє.
Так, синє. Далі Вероніка. Море яке? Яке море?
Синє.
Ще раз, будь ласка, повтори.
Когда уже
Широке, да? Велике море, велике. Закидаємо слово в нашу долоньку. Далі Маркуша, Марк. Море яке? Марк.
Велике.
Так, так, велике, широке, безкрайнє небо. Єгор, включи мікрофончик і скажи, море яке? Єгор. Включи мікрофончик і скажи, море яке? Так, Єгор, мабуть, нас не чує. Так, і Георг, скажи, будь ласка, своє слово. Яке море буває? Яке ще море?
Глибоке.
Глибоке. Дітки, а ще яке буває море? Прозоре буває море? Спокійне буває море? Так, солоне воно ще буває, та синє. Так, молодці, ви дуже гарно справились, у нашій долоньці дуже багато слів, так? Закриваємо наші слова, закрили долоньку та зберігаємо їх на потім, так? Ми запам'ятали їх, молодці. Дітки, погляньте на екран і скажіть, в якому настрої смайлики? Перший смайлик, в якому настрої? Який він? Веселий, він посміхається, йому радісно. Так, другий смайлик, ой, що з ним не так, якийсь він сумний. Так, щось трапилося, мабуть, у нього, щось якийсь він сумний. Так, сумний. А третій смайлик?
Сумний.
Злий, злий, щось він розізлився, да? Але ми не знаємо причину. Чому ж він розізлився? А у вас який настрій зараз, дітки? Веселий чи сумний? Який ви смайлик оберете? Перший, другий чи третій?
Перший.
Перший, молодці, правильно. Тому посміхніться зараз, як посміхається нам наш веселий смайлик. Молодці, дітки. У смайлика настрій різний. У морі теж буває різний настрій. Воно буває спокійне. Ось погляньте, да, на картинці море спокійне. Сяє сонечко, да, спокійне море. Воно буває страшне, сердите. Ось погляньте, будь ласка, на картинку.
Да.
Дивіться, яке море. Страшне, сердите, да? Хвилі які високі, дме, мабуть, сильний вітер, да? Піднімає хвильки високо-високо. Так, молодці. А особливо, дітки, воно страшне під час шторму. Ось оце ця картинка, да? Це море, коли на морі шторм. Шторм. Шторм, так.
Подушну.
Так, і воно буває різне. Буває спокійне, а буває яке сердите, да? Сердиться, сердите. Хвильки піднімаються дуже високо. Молодці. Продовжуємо.
Отже, малятка, ми з вами сьогодні сказали, що відправляємося до нашої золотої рибки в гості, да? Пам'ятаєте, Златка, куди ми відправляємось?
Да.
Да, до золотої рибки. Так. А ну скажіть мені, ви мріяти любите? Мечтать, мріяти любите? Так, дуже добре. А в чудеса вірите?
Да.
Да, отже, ми з вами сьогодні на чарівному кораблику відправимося до золотої рибки, у будинок до золотої рибки. Ви згодні?
Ага.
Ага. Отже, закрийте оченята свої. Давайте ми зараз з вами відправимось у подорож. Закрийте всі свої оченятка. Очки всі закрили, всі, всі, всі. Дімка, закриваєш теж очки.
Не підглядуємо.
Так, давайте ми встанемо на ножки. Давайте.
Сейчас отодвину.
Встали на ножки, закрили оченятка і промовляємо чарівні слова. Навколо себе обернись, покружилися, покружляли. І на морі опинись. Відкриваємо свої очки. І де ми з вами?
На морі.
Ми з вами опинилися на морі. Отже, сідайте на стільці.
Сідайте на стільці. Подивіться, будь ласка, як на морі гарно, да? Сяє сонечко, водичка яка, як ви думаєте?
Да.
Так, правильно, тепла водичка, да?
Да.
Дуже тепло і приємно бувати на такому морі, да?
В бассейне теплая вода. Я когда купалась,
І в басейні також. Да. Діти, подивіться, скільки на морі багато води, да?
да.
Так. А зараз давайте ми з вами з'ясуємо, яка ж вода. Візьміть до себе поближче склянки, дві склянки, склянку з водою і склянку з молочком. Всі взяли? Ось в мене теж склянка з водою і склянка з молоком.
И ставь. Стоит.
Так, всі приготувались, да? Давайте зараз з вами скажемо. Склянка з водою. Чи має вода колір? Колір є у води?
Колір.
Нет.
Нема, тому що вона прозора, да? А ну давайте тепер понюхаємо воду.
Прозрачная.
Понюхай водичку.
Так, прозора. Давайте понюхаємо. Чи є у водички запах?
Нет.
Ні, запаху також немає. А тепер давайте її скуштуємо, чи є смак. А ну всі скуштували.
Пробуй.
Нет.
Так.
Да возьми в руки, что ты делаешь?
У него есть.
Чи є смак у водички?
Нет.
Ні, також немає.
Нет. Нет.
Ось ми з вами і дослідили, да? А ложку видно у стакані з водою?
Видно. Скажи, видно.
Видно.
Видно, правильно. А тепер гляньте на стакан з молоком. Там ложку видно?
Нет.
Ні. А чому не видно?
Нет.
Видно.
Правильно, тому що молочко біле, а вода, Катя, якого кольору?
Белое. Прозрачная.
Прозора. Дуже добре.
Прозрачная.
Так.
Нормально.
А чи знаєте,
А молоко белое.
Смотри, смотри.
вода прозора, а молоко біле, да?
Белое.
Да, тому
Белое, как салфетка.
да. Дуже добре, малята. Отже, ми з вами сказали, що вода прозора, вода без запаху і вода без смаку. Да? Все вірно?
Да.
Так. Відставили скляночки, відставили скляночки.
Забрали скляночки від себе. Так, добре. А тепер давайте. Скажіть мені, будь ласка, ви знаєте смак цукерки?
Смак цукерки знаєш?
Яка на смак цукерка?
Да. Сладка.
Солодка. А чи знаєте ви смак лимона?
Смак лимона.
Кисла.
Кислий, правильно. А чи знаєте ви на смак, а цибуля яка на смак?
Горькая.
Гірка, правильно. Діти, да. Отже, ви тільки що мені сказали про різні смаки, а вода смаку не має. Звичайно, з крану вода, вона без смаку. А в морі вода має смак? Морська вода?
Да.
Правильно, морська вода солона. Як ви думаєте, а чого вона солона?
Какая на вкус вода?
Соленая.
Солона. А чому вона солона?
Потому что там соль.
Правильно, тому що там багато солей. Ви все вірно сказали. А колір має морська вода?
Да.
Да.
Так. Якого? Якого кольору?
Синего.
Синя водичка може бути в морі. А може бути, коли шторм, змінювати колір на який?
Зеленый.
На брудний, да? На сірий, зелений, дуже негарного кольору. Ви великі молодці. Отже, ми з вами визначили, яка водичка в крані, а яка водичка в морі. Да? В крані вона без смаку, а в морі вона солона. Да, Діма?
Да.
Да. В крані вона прозора, а в морі, Георг, вона синя. Синя, да? В крані вона без смаку, а в морі вона солона. Дуже добре. А зараз давайте ми з вами пограємо. Всі стали на ножки.
Так, давайте ще було видно.
Вставай.
Всі стали на ножки.
Всі стали на ножки.
Вставай. Вставай перед столом.
Так, ми пограємо з вами у гру веселу. Гра називається "Море хвилюється". Будемо повторювати разом, добре?
Играется, как Так і
І Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Морська фігура замри. Так, що це за фігура, хто мені скаже?
І що це за фігура?
В морі живе.
Підоз.
Краб, правильно, краб, так, молодці.
Показали крабіка.
Показали краба. Так, молодці, дуже гарно. Далі. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Морська фігура замри.
Крокодил.
Ні, в морі живе.
З великими зубами.
З великими гострими зубами.
Хто це?
Хто?
Акула.
Правильно, акула.
Акула.
Так, які зуби гострі у акули. Так, море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Морська фігура замри. Що це? Як ви гадаєте?
Яка?
У морі теж живе, плаває.
Рыба.
Правильно, рибка.
Рыба.
Так, рибка. Поплила рибка, да? Немає, все, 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 рибки немає, все, вона відплила. Так, граємо далі. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Морська фігура замри.
Морська
Звезда.
Правильно. Морська зірочка. Як рухається морська зірочка? Як рухається? Так, молодці, Єгор молодець. Всі повторюємо. Так, молодці. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Морська фігура замри.
Какая фигура.
Що це за фігура?
Дельфин.
Ні.
Не дельфін, схоже на дельфін, але не дельфін.
Хвост дельфина.
Думаємо.
Кит.
Може.
Правильно, морський кит. Як він випускає водичку?
Кит морской.
Показали всі разом, як він випускає водичку. Так, пливе, пливе і випускає водичку наверх. Молодці! Показали всі клас. Всі клас. Дуже гарно ви відпочили. Молодці. Так, поки ми з вами розважалися, Хто так голосно нас зустрічає? Ану, послухаємо, хто це нас голосно так зустрічає? Приготували вушка. Слухаємо уважно.
Дельфин.
Ні, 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 слухаємо.
Ничего не сказали, я просто садись.
Так, зараз. Хтось нас так зустрічає. Хто це? Ви здогадались?
Чайка.
Правильно. Правильно, дітки, це чайка, це пташка, яка живе у морі і літає на просторі. Дзьобом рибу ловить влучно, а співає різко й гучно. Так, хто це ще раз сказали?
Чайка.
Чайка, ось погляньте на картинку, яка гарна, да? Вона живе на морі, так? Літає. Молодці, рушаймо з вами далі. Повний вперед. Ось ми і доплили до золотої рибки, так, де вона живе. І вона вас познайомить зі своїми друзями. А з якими друзями? Давайте ми з вами відгадаємо, так? Що це в неї за друзі? І так, перша загадка, слухаємо уважно. В морі синьому живе, це ясне, живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик можна обпекти. Паляничка голопуза називається
Медуза.
Боже, які молодці! Правильно, медуза, погляньте, яка, так? Вона схожа на желе. Не можна її чіпати, тому що що можна зробити? Обпекти пальчики, так? Слухаємо далі. Ходить він бочком, бочком, і по дну, і бережком. Клешні є, багато лап. Здогадайтесь, хто це? Так, погляньте, які в нього клешні, так? І багато лапок він має, і ходить по дні, але ходить він як? Бочком, так?
Может прийти?
Бочком. Молодці.
Вот такого.
Так. Так, а що ще за друзі? Які ще друзі є у нашої рибки? Послухайте. У морі дивний акробат, веселить усіх малят. Вище хвиль стрибає він. Подивіться, це дельфін. Погляньте, який милий, гарний, привітний дельфін. Так, він любить гратися? Дельфіни люблять гратися? Так, правильно. Дельфіни дуже добрі, да? І люблять гратися. Так, і зараз ми з вами пограємо в пальчикову гру "У морі живе дельфін". Приготували всі свої пальчики, показали мені свої пальчики.
Так, долоньки, пальчики бачу, молодці. І будемо повторювати рухи за мною. І так, у морі живе дельфін. Дельфін.
Дельфін.
Так. Акул не боїться він. Акул не боїться він. Ось росте морська трава.
Перевернули свої долоньки.
Перевернули долоньки, так.
Ось.
Порухали пальчиками. Трава. Мушлі сяють, закрили долоньку. Мушлі сяють. Ось дива. Хвилі з медузами грають.
Ты видишь, что она делает?
Промені сонця сіяють. Великі тваринки. Показали великі тваринки й малі, маленькі. Дружать усі на землі. Так? Дружать, вони друзі всі, так? Давайте ще раз, так? Дуже гарна пальчикова гра. Давайте ще раз. І так, тільки вже швидше. Приготувалися, так? У морі живе дельфін.
Дельфін.
Акул не боїться він.
Дельфін.
Ось росте морська трава.
Два.
Мушлі сяють. Ну й дива. Хвилі з медузами грають. Промені сонця сіяють. Великі тваринки і малі. Малі. Дружать усі на землі. Молодці, наші пальчики трішки відпочили, так? Так, дуже гарно. Попрацювали, молодці. Рухаємося далі.
А зараз, малятка, подивіться, яка чарівна долонька у вас на екрані. Всі її бачать?
Да.
Так, дуже добре.
Да.
Значить, вам зараз потрібно свою долоньку притиснути до різнокольорової долоньки. Всі це зробили?
До екрану притисніть долоньки.
Притисніть свою долоньку до екрану. Дуже добре. І давайте ми з вами скажемо, в якому місті ми з вами живемо. Як називається місто, в якому ми живемо?
Одеса.
Так, ми живемо в Одесі.
Одеса.
Так, молодці.
Притиснули свій великий пальчик до пальчика на екрані. Притиснули. Ми живемо в Одесі. Так, на березі якого моря розташована Одеса? Як називається море? Чорне. Притиснули вказівний пальчик до пальчика на екрані. Притиснули? Так. Хто сьогодні до нас в гості завітав?
Золотая
Хто, хто?
Дельфина.
Золота рибка, так. Притиснули середній пальчик своєї ручки до долоньки на екрані. Ми це з вами сказали. Так. Далі. А на чому ми з вами подорожували? На чому?
Кораблі.
На кораблі. Так, притиснули безім'яний пальчик. Притиснули пальчик до своєї ручки, до долоньки на екрані.
Так.
А тепер давайте згадаємо, яка ж вода на смак.
Нам ще не видно.
Ну, какой смак?
Що вам не видно? Яка в крані вода на смак?
Прозрачная.
На смак. Смак є?
Без
Без смаку, правильно. А запах є?
Нет.
Немає, правильно. А колір має вода в крані?
Ні.
Нет.
Ні, вона прозора. Притиснули свій мізинчик своєї ручки. Дітки, притиснули мізинчик своєї ручки до пальчика на екрані. Отже, ми з вами відповіли на всі питання, але ще забули сказати, який на смак морська вода.
Солена.
Солона, правильно. А колір який у неї?
Синий.
Синій, так, молодці. Отже, дітки, вам сподобалось заняття?
Да.
Да.
Да, вам було цікаво, так? Дуже добре.
Да.
Отже, на цьому наше заняття сьогодні закінчується і чекаємо вас завтра зранку. Домовилися?
До побачення.
До побачення.
Все, до побачення, чекаємо завтра вас.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня і гарного настрою всім.
До побачення.
До побачення. Ви були дуже, дуже, дуже молодці.
До побачення.
Розумнички.